Позачергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради розпочалося хвилиною мовчання. Так вшанували пам'ять загиблих на Сході. Відтак перейшли до першого і головного питання – відведення місця для поховання двох ужгородських вояків на пагорбі слави кладовища Кальварія.
Існувало таке рішення, що для почесних громадян міста, але враховуючи ситуацію, розробили ми проект рішення і з тим, щоб погодити, влаштувати місце для поховання загиблих у бойових діях на сході України. І це для двох ужгородців, які там загинули. Якщо немає зауважень, пропозицій, прошу голосувати за цей проект рішення. Хто за, проти, утримався, одноголосно.
Друге питання порядку денного стосувалось приватизації житлових приміщень колишнього гуртожитку на вулиці Джамбула. Судова тяганина між людьми і нібито власником тягнеться вже роками. Хоч остаточну крапку таки поставлять у залі суду, а Віктор Щадей звернувся до членів виконкому із пропозицією слідувати духу закону, а не його букві.
Різні моменти, зрозуміло, що людям там багато і судових рішень, і різні моменти. Зрозуміло, що людям там е, важко е, відбиватися в судах, всі ми розуміємо, чому. Е, якщо ми можемо чимось допомогти їм, то маємо допомогти. В даній ситуації можемо прийняти рішення про приватизацію житлових приміщень гуртожитку по вулиці Джамбула, п'ятдесят.
Наразі до міської ради надійшло лише сімдесят одне звернення, однак проект рішення розробили так, аби задовольнити бодай ці, навіть із зауваженнями.
Включили проект рішення. Однак проект рішення підготовлений із певними зауваженнями, які додаються до кожного.
І є зауваження, які підготував відділ житла.
По суті, рішення багато в чому формальне, однак має продемонструвати позицію міської ради і цілком можливо вплинути на рішення суду. На завершення виконувач обов'язків міського голови оголосив, що вшанування пам'яті загиблих солдатів відбудеться в приміщенні обласного драмтеатру о дев'ятій годині. Процесія вирушить на цвинтар о дванадцятій.